Хочу получить медицинскую помощь. Э, Боли как бы непонятные, левая сторона и трудность дыхания.
Угу. Добре, можна ваш номер телефону?
Це переселенка з Харківської області Надія Ятлова на прийомі у сімейного лікаря. У Кропивницькому мешкає другий місяць. Увесь цей час, каже, не знала, як тут отримати медичну допомогу.
Боли замучили, что там спать не- невозможно было. Может, э, какие-то обследования нужно пройти.
Під час прийому жінці міряють тиск, рівень цукру в крові. Всі дані заносяться до електронної медкартки. Консультація безкоштовна і без укладення декларації з лікарем у Кропивницькому.
Велика кількість наших пацієнтів, вони виїхали за територію нашого обслуговування. Ми їм медичну допомогу не надаємо, вона десь надається в інших областях. А сюди переміщені інші особи. І такий от якби обмін пацієнтами, ми не вимушуємо наших пацієнтів передекларовуватись, тому що розуміємо, що є пацієнти, які приїхали, наприклад, з зруйнованих міст Харків і інші, і ми не забираємо декларації у тих лікарів.
Переукладати декларацію для отримання медичної допомоги переселенцям не потрібно, пояснює директор обласного департаменту охорони здоров'я.
На сьогоднішній день спрощена ситуація доступу до лікарів первинної медико-санітарної допомоги. Перезаключати декларацію не потрібно. Будь-яка людина внутрішньо переміщена може вільно звертатися до лікувального закладу, в тому числі до первинки, і може отримати навіть рецепти, будь-які інші документи, не підписуючи декларацію сімейним лікарем, якщо немає такого бажання.
Дослідження та консультації, які призначає сімейний лікар, пацієнту-переселенцю безкоштовні.
У вас здесь будет лабораторное обследование для того, чтобы установить причину, почему у вас болит справа в области печени. Это будут биохимические анализы, вы их сможете бесплатно сдать. Всі наші дані, всі направлення і ті обстеження, які вона виконає сьогодні або завтра на території нашого міста, вони будуть внесені в єдину медичну картку, і з будь-якої території планети можна буде зайти і оглянути їх.
З початку введення військового стану в Україні до Сергія Баранова за медичною допомогою звернулися п'ятнадцять переселенців.
Це все через те, що наші люди ще не знають, що можна просто прийти безкоштовно до будь-якого лікаря, записавшись на попередній прийом, або якщо це ургентна ситуація, то в ургентному порядку звернутися за медичною допомогою. В основному це терапевтичні проблеми, які ми вирішуємо тут на місці. Деякі з них були госпіталізовані пацієнти.
Переукладати декларацію варто у випадку, якщо переселенці збираються залишитися на постійне місце проживання у Кропивницькому. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.